Це Для вашої команди за 9 днів, четверта гра. Як би ви оцінили фізичну кондицію? Чи витримали гравці ту напругу і, теж, і виконали те, що ви хотіли від них побачити сьогодні? Ну, Взагалом, сьогодні діями хлопців, можна сказати, я задоволений. Дійсно, як ви сказали, дуже багато у нас матчів за короткий відрізок. І скажу відверто, що ну, я побоювався за стан хлопців, але е, чесно ну, скажу так, що е, гра з соколом е, вона була непростою. Ми знали, що це потужна команда і фізично потужна, багато рухається. Але гра показала, що хлопці справились з цим навантаженням. Е, Така бойова була гра, динамічна. От, і по моментам, були моменти і у Сокола були, і в нас моменти. Тому ну, загалом хлопцям тільки подяка. Нас залишився один календарний матч. От, найголовніше відновитися, уникнути травм. От, і вже налаштовуватись на плей-офф. 23 з м'ячів команда ваша пропустила після стандартів. Ну, мабуть, третій, напевно, третій м'яч взагалі був пригрій, Так? Хлопців просто не очікували такого. Ну, звісно, рахунок був 2-1. Вже ми підключали п'ятого, намагалися знайти цей момент, забити і зрівняти рахунок. Вийшло так, що ну, такий простий простріл на гравця, він там один пролітає між нашим захисником-воротарем. Будемо розбиратись, чому, чому саме так все просто вийшло. І, ну, Важкувато після третього м'яча було, хоча і одразу ж забили і другий м'яч. І час був для те, щоб десь все таки знайти свій момент, але десь там такий полумомент був там, надійно воротар соколо зіграв. Тому... Ну гарна гра, бойова гра, але на превеликий жаль у нас перемоги. Ну і заключне питання. Не, не, тут не вгадаєш на, наскільки принципово зрозуміло, що вам грати в плеоф або з, з ураганом, або, або з хітом. А, але за часом 20-го числа ваша гра буде раніше, соків грати тут у 16 ти ближче до 17-ї гра завершиться. Наскільки вам принципово посісти сьомий місце? Ситуація, яка з суперником, то не вгадаєш. то тобі... <реш> невідомо, як сокол зіграє з ураганом. Ну скажу так, ми так особливо суперника не вибираємо, тому що дійсно там що ураган, що хід це надпотужні команди в нашій країні. Ми просто для себе хочемо виграти, зайняти сьоме місце і на позитивних емоціях, просто як то кажуть, зайти в плей-офф. От і все.